Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Туз Пентаклів. Туз Пентаклів вважається однією з найвпливовіших та найсприятливіших карт. Цю карту називають талісман успіху, подарунок долі. Ця карта символізує сприятливі обставини для реалізації бажаного. Це день, коли Всесвіт відкриває двері до нових перспектив, даючи шанс зміцнити свої позиції у фінансах, кар'єрі, стосунках чи здоров'ї. Туз пентаклів дає потенціал, але без вашої ініціативи нічого не зміниться. Це сприятливий день для закладання основ майбутнього успіху. Сьогоднішні зусилля принесуть гарні результати в майбутньому. Це вдалий день для фінансових рішень, планування бюджету або покупок. Ця карта вказує на шанс отримати щось цінне – гроші, вигідну пропозицію, подарунок, винагороду або просто можливість покращити своє становище. Поради, які дає нам ця карта. Будьте уважні до шансів, які з'являються, вони можуть бути перспективні. Пам'ятайте, туз пентаклів дає потенціал, дає шанс, але без активних кроків нічого не зміниться. Нагадую, туз пентаклів дає потенціал, дає шанс, але без активних кроків нічого не зміниться. Будьте вдячні за те, що вже маєте, і тоді отримаєте більше. Практикуйте вдячність. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.